Это, я думаю, все мы здесь уже понимаем. И эту идею, этот принцип мы, AutoMaidan Киев, везем в Европу. Для чего? Для того, чтобы абсолютно все европейцы, которые нам очень много помогают, которые зачастую не видят, что делается здесь внутри, а видят только то, что мы можем критиковать власть. Нет, мы не критикуем власть, мы работаем, мы делаем конкретные вещи. Все то, что я перечислял, делается руками и душами людей. Это мы донесем для того, чтобы нам могли больше помогать, лучше помогать и делать более решительные шаги к сближению с Украиной и к непосредственной четкой помощи, к противостоянию нашему врагу на данный момент, путлерской России. Мы будем требовать тотальное эмбарго России. Мы будем требовать максимальной помощи для Украины, для нашей армии, для наших людей, для нашего гражданского общества, которое зародилось, которое нуждается в громадной поддержке, организационной, консультационной и финансовой, и во всех абсолютно направлениях. Я думаю, что Украина будет намного сильнее, чем Россия когда-либо могла бы или может стать, потому что у нас есть душа непоколебимая. Мы поедем в Европу, это мы донесем, мы получим абсолютную тотальную поддержку, нас услышат, и конкретные шаги будут сделаны. Зря сепаратисты убивают людей. Где-либо, неважно где. Человеческая жизнь не Україна понад усе, а душа понад усе. Каждый раз, когда убивают человека, умирает душа. Плачут люди не за тело, плачут люди из-за того, что они видят, как улетает душа. И когда убивают сотни и тысячи людей, сепаратисты за деньги из Кремля, это непростительно. Неважно, за какие, за чьи деньги, это должно быть остановлено. И Европа, я думаю, уже получила однозначное, абсолютно однозначный месседж от террористов, от Кремля и от Путлера. То, что они готовы идти на все, убивать женщин, мужчин, детей, грудничков.
Алло. Да.
Слава Украине!
Приеду через час.
Слава Ісусу Христу! Я хочу до вас звернутися і хочу звернутися також до влади. Я, так як і може багато із вас, Прийняв зараз до себе додому людей зі Сходу, з Слов'янська, з Донецька. У мене живуть сім'ї. Спочатку були з Криму люди, коли почався Крим, бігли, і бігли росіяни, і бігли татари, приїжджали, розказували, як там наводили порядок ті зелені чоловічки. Я хочу звернутися зараз до влади, тому що кожен день спілкуюся з тими людьми зі Сходу. Корупція не змінилася. Люди хочуть, у мене люди з дітками приходять в дитячий садочок, вимагають хабарі, ідуть в поліклініку, вимагають хабарі. Я хочу звернутися до влади, щоб вона змінилася, тому що ті діти, і ми тут стояли не за те, щоб змінилися одні політики, прийшли інші політики. Я звертаюся до Порошенка, я звертаюся до всієї Верховної Ради, щоб вони навели порядок з тими суддями, з тими прокурорами, які зараз сидять там, а ті міліція, яка тут розганяла Майдан, пішла наверх і пішли на підвищення, були капітанами, зараз стали полковниками. За які такі заслуги, за те, що вони Майдан розганяли? Ганьба їм там! Ганьба! Я хочу, щоб ми стояли тут, і люди проливали тут кров, щоб не змінити цих багатих одних, щоб Янукович пішов, а прийшов там Порошенко з грошима чи хто. Ми стояли тут, щоб змінилася зовсім система, щоб корупція помінялася. Подивіться на ці суди. Ідеш в суди, знову хабарники сидять, ці судді, ті ж, які виносили приговори нашим хлопцям з Майдану, з Автомайдану, яких кидали по 15 суток і кидали в камери. Нічого не змінилося. Де зміни? Де це, що проходить? Ганьба, ганьба цій владі, поки вона не зміниться. Хлопці там стоять зараз, як пушечне м'ясо. Вони сказали, що якщо це нічого не зміниться, якщо не буде змін, якщо вони ділять кабінети і ділять владу, вони повернуться зі зброєю сюди, прийдуть на Майдан і прийдуть туди до верховної влади. Банду геть! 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 Я хочу також звернутися до киян і до інших людей, порядних, які тут стоять на Майдані. Якщо тут є провокатори, я також звертаюся до них. Не поплюжте Майдан, не робіть оцих провокацій за гроші чи ще. Вам буде ганьба від людей і від Бога. Тому що Майдан тут зібрався не для того, щоб тут робити якісь провокації. Люди тут проливали кров. Ще 40 днів тут недавно ми відспівали тих наших героїв, а зараз ті герої багато поїхали туди, на схід, і гинуть, їх стоять там без автоматів, стоять без їжі. Це наші дійсно патріоти, а їх там наводять, на них наводять ракети, їх стріляють, здають там ці зрадники. Ганьба, там сидять багато тих януковських продажних полковників, генералів, яких у нас дуже багато було, але вони своїх синів туди не посилають на схід, а гинуть наші діти, прості діти там гинуть. І кожен день матері плачуть і закапують на цвинтарях дітей. Ганьба цим полковникам, ганьба цій Цим продажним шкурам, які продають дітей, як пушечне м'ясо, за гроші, за ці долари. Ганьба їм! Ганьба! Я хочу також звернутися до всіх людей і хочу сказати, що, знаєте, на Сході є також і порядні люди. Сьогодні, я вибачаюся, вчора повинні були мій друг Тимофій Нагорний, він сам з Макіївки, він дуже допомагає багато дитячим будинкам, дуже допомагає, він сам з бідної сім'ї, з шахтарської сім'ї. Він в суботу вчора повинен був привезти сюди шахтарів. Ті шахтарі, які підтримують Україну, які підтримують нас, підтримують Майдан. Перенесли в зв'язку з трауром, перенесли на наступну суботу в 5 годин сюди приїдуть шахтарі зі Сходу, щоб розказати усю правду. Я всіх запрошую на наступну суботу сюди підтримати. Вони будуть тут, вони будуть розказувати, що там робиться, як там робиться, про тих сепаратистів. Тому що, знаєте, нас створили образ ворога. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос виходив на небо, Він сказав, сатана хоче вас сіяти як зерно. Його задача нас толкнути лбами і зробити ворога. Це путінська задача. Нас зробити ворога і зробити, щоб ми один одного постріляли. Але ми цього не допустимо, ганьба Путіну. Ми об'єднаємося, схід і захід разом. Схід і захід разом. Схід і захід разом. Схід і захід разом. Україна єдина. Україна єдина. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Нам Всевишній дав можливість жити на найсвятішій у світі землі. Значить, він вважав, що ми достойні тут проживати. Наші рідні, які загибли, відстоювали наше право жити на найсвятішій землі. Вони підняли нас з колін. Дивлячись на них, ми встали і зрозуміли, що ми гідна нація, що ми маємо продовжувати традиції українського народу, берегти все українське. Нас знищують, але ми не дамо нас знищити. Нас багато віків знищують, але ми не дамо знищувати нас. Я хочу звернутися до представників засобів масової інформації. Як казав Шевченко, схаменіться, будьте люди.
Ви, багато з вас висвітлюють тільки негатив. Ви хочете породити негатив, але в наших душах тільки позитив. Ми будемо сіяти любов, вічну любов. Я прошу вас всіх, не піддавайтеся на провокації журналістів, зупиняйте їх, не давайте їм інформації, вони її скривлюють і відтворюють в негативі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Пані, а до кого звертатись? Прокуратура скривлює, журналісти.
Слава Україні! Герої не вмирають тричі!